Про початок гри в бісер ми розповімо коротко і тільки найважливіше. Виникла вона, здається, одночасно в Німеччині й в Англії, і в обох країнах як вид музичних вправ для вузького кола музикознавців і музикантів, що викладали і навчалися на нових семінарах з теорії музики. Порівнювати початковий стан гри з пізнішим і теперішнім – це те саме, що порівнювати нотний рукопис 1500 року та його примітивні нотні знаки, між якими ще навіть немає тактових рисок, з партитурою XVIII або й XIX сторіччя та з її безліччю складних позначок, динаміки, темпу, фразування тощо, які не раз роблять друкування тих партитур тяжкою технічною проблемою. Спершу гра була тільки дотепною вправою пам'яті і здатності до музичних комбінацій, поширеною серед студентів і музикантів. Грали в неї, як уже сказано, і в Англії, і в Німеччині ще до того, як тут, у Кьольнській вищій музичній школі, вона була винайдена і дістала свою назву, що нею послуговується стільки поколінь, хоч насправді гра вже віддавна не має нічого спільного з бісером, тобто скляними намистинками. Тими скляними намистинками винахідник гри Бастіан Перро з Кальва, трохи дивакуватий, але розумний товариський людяний теоретик музики, користувався замість літер, цифр, нот та інших графічних знаків. Перро, до речі, він залишив нам також трактат «Розквіт і занепад контрапункту», застав уже на Кьольнському семінарі досить докладно опрацьований метод гри. Один з учасників її називав скороченими формулами своєї дисципліни якийсь мотив чи початок класичної композиції, а другий мав або продовжити названу річ, або ще краще відповісти у вищій чи нижчій тональності, висунути контрастну антитему і так далі. Десь такі вправи пам'яті імпровізаційного хисту, хоч виконувані не теоретично у формулах, а практично на клавесині, лютні, флейті або голосом, були, мабуть, поширені серед тих, хто пильно вивчав музику і контрапункт ще за часів Шюца, Пахельбеля і Баха. Бастіан Перро, аматор всіляких ремесел, який власноручно змайстрував кілька роялів і клавікордів за взірцями давніх майстрів, який, певне, належав до братства мандрівників на схід, і про якого кажуть, начебто він умів грати на скрипці, так, як від 1800 року не вміє вже ніхто, вигнутим смичком, зручним регулюванням натягу волосіні, той Перро, взявши за зразок наївну дитячу рахівницю, зробив рамку, натягнув на неї кілька десятків дротин, а на них понанизував скляні намистини різного розміру, форми і кольору.
Дротини відповідали лініям намистини, значенню нот і так далі. Таким способом Перро відтворював намистинами фрази з відомих музичних творів або свої власні теми, міняв, транспонував, розвивав їх, перетворював і протиставляв одну одній. З технічного погляду це була забавка, але вона сподобалась учням. Її почали наслідувати, мода на неї перекинулась і в Англію. Якийсь час ця музична вправа, гра, існувала в такому примітивно милому вигляді. І, як не раз буває, важливий винахід, що йому судилося довге життя, дістав назву від скороминущої дрібнички. Те, в що обернулася згодом гра відвідувачів семінару і нанизані на дротини намистинки Перро, і досі всюди зветься грою у бісер. За якихось 2 чи 3 десятиріччя гра, здається, втратила свою популярність серед студентів, що вивчали музику, зате здобула її серед математиків. І довгий час характерною рисою гри було те, що її завжди переймали, використовували і розвивали далі науки, які саме переживали свій особливий розквіт чи відродження. У математиків гра набула великої гнучкості, здатності переходити в творчість і навіть певного усвідомлення себе самої та своїх можливостей. І все це відбувалося рівнобіжно з загальним розвитком культурного самоусвідомлення, що на той час пережило велику кризу, і, як пише Пліній Цігенгальс, зі скромною гордістю змирилося зі своїм призначенням – належати до пізньої культури, яка приблизно відповідає пізній античності, добі олександрійського еллінізму. Так каже Цігенгальс. Ми ж спробуємо тепер закінчити свій короткий нарис гри у бісер. Отже, коли гра перейшла з музичних семінарів на математичні, цей перехід у Франції та Англії відбувся, мабуть, ще швидше, ніж у Німеччині, то була вже така розвинута, що особливими знаками і скороченнями могла відтворювати математичні процеси. Майстри, розвиваючи далі ті знаки і скорочення, послуговувалися в своїй грі абстрактними формулами, виконували один перед одним ряди розв'язань і варіантів рівнянь із своїх дисциплін. Ця математично-астрономічна гра формулами вимагала великої уважності, пильності і зосередженості. Серед математиків уже тоді репутація доброго гравця в бісер важила дуже багато, не менше, ніж репутація доброго математика. Майже всі науки в різний час переймали гру і наслідували її, тобто застосовували її у своїй сфері, що особливо засвідчено в класичній філології і в логіці.
Аналітичний розгляд музичних значень призвів до того, що музичні фрази вдалося вкласти у фізично-математичні формули. Трохи згодом за цим методом почала працювати й філологія, позначаючи мовні структури так само, як фізика позначає процеси, що відбуваються в природі. Потім на цей шлях стали і образотворче мистецтва, де архітектура давно вже була тісно пов'язана з математикою. Серед отриманих таким чином абстрактних формул виявлялися все нові взаємозв'язки, аналогії і відповідності. Кожна наука пристосовувала до своїх потреб гру в бісер, створювала для цієї мети свою мову гри, що складалася з формул, скорочень і різних варіантів їхніх комбінацій. Серед еліти інтелектуальної молоді була популярна гра рядами і діалогами формул. Гра була не тільки вправою і не тільки відпочинком, а й згустком почуття дисципліни духу. Особливо відзначалися в грі математики своєю аскетичною і воднораз спортивною віртуозністю та суворістю форми. Вони мали від гри велике задоволення, що неабияк допомагало їм уже тоді твердо відмовитись від світових насолод і прагнень. Гра у бісер мала велике значення для остаточного подолання фейлетону і для відродження чистої втіхи від гранично точних вправ інтелекту, якій ми завдячуємо виникнення нової дисципліни духу, суворої як у ченців. Світ перемінився. Духовне життя доби фейлетону можна порівняти з виродженою рослиною, що змарнувала всі свої соки на гіпертрофований ріст, а наступні спроби виправити становище зі спробою зрізати ту рослину при самому корені. Юнаки, що хотіли тепер присвятити себе інтелектуальним студіям, розуміли вже ці студії не як збирання вершечків по вищих учбових закладах, де відомі і велемовні, але позбавлені давнього авторитету професори годували їх рештками того, що колись називалось вищою освітою. Тепер їм доводилося вчитись так само завзято, як колись інженерам у політехнічних школах, а може і ще завзятіше, ще методичніше. Їм треба було підійматися стрімкою дорогою знань, треба було вичистити і вигострити свою думку на математичних дисциплінах і на схоластичних вправах за Арістотелем, а крім того, навчитися цілком відмовлятись від усіх тих благ, що раніше були такі бажані для багатьох поколінь учених, від швидкого і легкого заробітку, від слави і громадської шани, від хвали в газетах, від шлюбів з дочками банкірів і фабрикантів, від розніженості і розкошів.
Письменники з високими тиражами, нобелівськими преміями і чудовими віллами за містом, славетні лікарі, обвішані орденами, зі служниками в лівреях, академіки з багатими дружинами і розкішними салонами, хіміки з посадами в радах нагляду промислових підприємств, філософи, що володіли фабриками фейлетону і читали запальні лекції в переповнених залах, збираючи оплески й букети, всі ці постаті зникли і більше не з'являлися в нашому житті. Щоправда, і нині є ще чимало здібних юнаків, які заздрять цим людям і хотіли б їх наслідувати. Проте шлях до громадського визнання, багатства, слави і розкошів веде тепер не через аудиторії, семінари і докторські дисертації. Інтелектуальні професії пережили глибокий занепад, збанкрутували в очах світу, зате знов здобули покутну фанатичну відданість духові. Тим талантам, що більше прагнули блиску і добробуту, довелось відвернутися від набридлої їм духовності і шукати фаху, який міг їм забезпечити сите життя і високі заробітки. Ми б дуже далеко зайшли, коли б почали докладно змальовувати, яким чином дух після свого очищення домігся визнання і в державному житті. Досвід швидко показав, що досить було кільком поколінням виявити своє злидащіння і несумлінність у духовній сфері, як це зразу ж завдало дуже відчутної шкоди і практичному життю. Дедалі рідше почала траплятися справжня майстерність і почуття відповідальності у всіх інтелектуальних професіях, і в технічних також. Тому плекання духу в державі і серед народу, особливо всю систему освіти, поступово монополізувала духовна еліта. Ще й тепер майже у всіх країнах Європи освіта, якщо тільки вона не лишилася під контролем Римської церкви, перебуває в руках тих анонімних орденів, що набирають своїх членів з духовної еліти. І хоч як би часом дратувала громадську думку суворість і так звана пиха цієї касти, хоч би як окремі особи бунтували проти неї, її становище і досі непохитне, не тільки завдяки її чистоті і відмові від будь-яких благ і переваг, крім духовних, а й тому, що всі давно знають, чи принаймні здогадуються, така сувора школа необхідна для того, щоб цивілізація існувала і далі. Всі знають, чи принаймні здогадуються, якщо думка не буде чистою і гострою, якщо дух перестануть шанувати, то незабаром і кораблі та автомобілі зіб'ються зі свого шляху.
Логарифмічна лінійка інженера та бухгалтерія банку і біржі втратять своє значення, свій авторитет і почнеться хаос. А проте минуло чимало часу, поки здобула визнання думка, що і техніка, промисловість, торгівля тощо, які становлять зовнішній бік цивілізації, повинні мати спільні засади духовної моралі і чесності.